Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 24 жовтня 2022 року. Позавчора зібрали соняшник на нашому дослідному полі, любимому. Ну, тут є ще що собирати людям. На наступний рік можна і не сіяти. Ось скільки на переори його. Дощі у нас, мокро, то комбайн усе так ось його зібрав. Ну, я вирішив засняти пам'ятне відео по ціні на соняшник зараз, тут не по врожайності, нічого. Тут врожайність получилася 28 центнерів з гектара. А ціни зараз на соняшник, на сьогодні я в інтернеті глянув, 17 тисяч гривень за тонну. Ну і будуть далі рости, враховуючи ці всі фактори. А ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!